Я наче як на світ народилася, ви знаєте.
До нас звернулася пацієнтка, пройшло три тижні від моменту операції. До нас вона звернулася з лівобічним коксартрозом четвертої стадії, вираженим больовим синдромом. Пацієнтці сімдесят чотири роки. В неї було проведено безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу. Пацієнтка добре рухається, паличка лише для страховки, болі не турбують, рухається прекрасно. Ми ще додамо відео, як вона ходить. Скажіть мені, будь ласка, які у вас враження від операції, що можете нам сказати?
Враження взагалі, я не знаю. Я наче як на світ народилася, ви знаєте. Я не могла днем, ні ночою, не спати, не ходити, ні думала, що це вже мені все. Ну, прочитала клініку, знайшла вашу, прочитала отзиви і все. Як то кажуть, ноги в руки і приїхала до вас. Переговорила з дівчатками, вони, вони все мені об'яснили, потім з вами. І слава Богу. Ну, що я хочу сказати? Ви лікар з великої букви.
Дякую.
Ви вертаєте життя людям. Вони вже якось прямо аж охота жити без цього болю. Я желаю, персонал у вас сильно хороший, сильно хороший, палати, е, і кондиціонери, і все, як то кажуть, як в лучших домах Парижа. <laughs> Ну, що я хочу вам сказати?
Дякую, дуже приємно нам таке чути.
Дай Бог, що у вас ніколи ручки не боліли, що ви спасали людей. І гарного дня, і мирного неба нам, звісно.
Дякую.
Все.
Ми бажаємо те ж саме і вам, всього вам найкращого, щоб вас суглоби не турбували і, і всього вам найкращого.
Щоб, дай Бог, може, не буду вже турбувати. Ну, все, спасибо вам теж велике-велике.
Дякую.